Перше. Ми створили штаб. Друге. Завтра ми на 12 годину закликаємо всіх, хто готовий боротися проти режиму і за те, щоб наших дітей не били, парк Шевченка. Третє. В понеділок на погоджувальній раді в середині парламента ми вимагаємо Захарченка до парламента і відставку міністра внутрішніх справ. Четверте. Після формування штабу ми розпочинаємо роботу по підготовці загальнонаціонального страйку. Це складна робота, але це є реальний прояв громадської непокори і це є реальна воля людей, яка продемонструє те, що вони проти режиму і готові боротись за свої права. П'яте. Ми нагадуємо про те, що 15 числа у нас будуть відбуватись вибори у всіх п'яти округах. І тому п'яте завдання і штабу, і громадянського суспільства – продемонструвати, що ми здатні захистити результати виборів, для того, щоб Віктор Янукович не повторив те, що він зробив на Майдані на виборах 2015 року. Так як підводити підсумки результатів президентських виборів буде Беркут. Це стало вже вчора зрозуміло. Шосте. Ми зараз через годину будемо мати зустріч з всіма послами Європейського Союзу. І ми окремо звертаємось до наших західних партнерів. Час розмов завершений. Є конкретні персоналії, я підкреслюю, конкретні. Це начальник Беркута, це начальник міліції Києва, це їхні заступники, це начальники Беркутів Дніпропетровська і Луганська, по відношенню до яких, якщо Захід захищає права і свободи громадян і карає тих, хто порушує базові цінності людини і громадянина в світі, ми хочемо це побачити. Сьоме. Штаби національного спротиву формують єдину об'єднану базу всіх активістів країни. Ми вже сьогодні повинні готуватись до того, що вибори, які призначені на 15 грудня, що акції, які будуть йти протягом всього року в Україні, будуть мати серйозне представництво людей. Восьме. Ми закликаємо студентське товариство, яке є основною рушійною силою європейської інтеграції в Україні, бути разом з політичними силами, громадськими організаціями і разом виходити на наш загальнонаціональний страйк. Дев'яте. У нас в парламенті зареєстрована постанова про відставку уряду Азарова. І ми будемо вимагати поставити це питання на голосування в парламенті України. Десяте. У Верховній Раді України є закон України про порядок імпічмента президента. Я знаю, що зараз голосів під цей закон немає. Але я знаю, що імпічмент президента Януковича вже відбувся на Майдані і в Україні. Легітимний він? Так, він легітимний, тому що народ України висловив йому недовіру. Це, шановні колеги, перший блок нашого плану дій. Подальші плани будуть напрацьовуватися в нашому об'єднаному штабі національного спротиву.